У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. У мене взагалі до цієї на цієї особи відношення, бо де я не був. Ну коротше, у пусті. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони то цвета, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо типа, традиції соблюдаються, бо все. Ну, от... Ну Як залежить твоє життя від того, як прошитий твій мозг, з чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули, вражки ж теж накачані пропаганди, вони ж вірять, те, що вони делають, ну, правильно, так і треба, що то Україна думала, НАТО, ля ля, -ля пристой. Представ... Зважаючи на те, що телефони ж це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. А, все рівно дитину в рабство видають. Просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розголос І це дуже поріцало всім обществом. Це, це не нормально, це незаконно. Дайте, коли у вас в коледж не по вашому бажанню віддали вчитися, як це могло всю вашу життя переламати, коли ви йшли вчитися не туди де треба і там свої самі активні гада віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, вообще непонятно куди, ослі, увозя дитиною. Ще й твоя сім'я радувала, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.